Ситуація зі свободою слова в Україні торік трохи поліпшилася, однак усе ще викликає занепокоєння у правозахисників, каже речниця німецького відділення міжнародної організації «Репортери без кордонів» Ульріке Груска. Так, серед 170 країн світу у цьому рейтингу Україна посідає 116 місце між Перу та Камбоджею, а 2010-го була аж на 131-му. Проте це не завдяки українській владі, зауважив керівник Європейського бюро «Репортерів без кордонів» Йохан Бір. Мовляв, Україні все як і було, просто ситуація зі свободою слова у світі за рік суттєво погіршилася. Зокрема, в африканських країнах, які боролися за останні місця. Саме вони і виштовхнули Україну нагору. А представниця організації в Україні і взагалі констатує, ситуація зі свободою слова в Україні за рік навіть погіршилася. Докази: зростання кількості фізичних нападів на журналістів, розвиток різних видів цензури та перешкоджань законній професійній діяльності журналістів. Приклад радять брати з Фінляндії, Норвегії та Нідерландах. Саме там ситуація у цій сфері зразкова, тоді як останні місця за Північною Кореєю, Туркменістаном та Еритреєю.